Кам'янське долучилось до пілотного проєкту Міністерства молоді та спорту України «Шлях чемпіонів». У межах цієї ініціативи в місті з'являться спортивні класи, де діти зможуть поєднувати навчання зі спортивними тренуваннями. Також заплановано створення міського спортивного клубу для тих, хто хоче продовжувати займатися спортом після завершення навчання в ДЮСШ. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні відбувалася презентація створення на базі наших навчальних закладів перших в нашому місті і в десятці в Україні спортивних класів. Сьогодні міському голові ми доповіли про результати тої роботи, яку ми за його дорученням провели, вивчили цю програму, вивчили наявну потребу в цьому. І міський голова, вислухавши нашу презентацію, вислухавши нашу доповідь за результатами вивчення цього питання, затвердив меморандум між управлінням молоді та спорту і департаментом освіти нашого міста про співпрацю саме в створенні цих класів.
Було прийнято рішення створити два таких спортивних класи на базі 44-го ліцею, який знаходиться поряд із спортивною школою і має досить гарну спортивну базу. Ці спортивні класи, вони відрізняються від інших класів тим, що у них буде обов'язкове тренування кожного дня. На сьогодні ми побачили, що такі спортивні класи, вони користуються попитом серед батьків. Це було ініційовано міністерствами двома, і в Україні ми в числі перших. Ми не могли це зробити без підтримки міського голови, тому міський голова, він завжди підтримує розвиток спорту і розвиток освіти. Таким чином виховуватимемо майбутніх чемпіонів.
Також сьогодні було опрацьовано створення в нашому місті спортивного клубу «Кам'янське». Основною метою є залучення спортсменів більш старшої вікової категорії до занять фізичної культури та спорту. Функціонування такого клубу в нашому місті, воно неможливо без підтримки міської влади, Кам'янської міської ради та наших партнерів, постійних партнерів. Це громадська організація «Бджола», які нам надають системну допомогу в розвитку фізичної культури та спорту.
Відповідно до положення про дитячо-юнацькі спортивні школи, спортсмени, які досягли 23 років, вони не можуть займатися відповідно до положення у дитячо-юнацькі спортивні школи. Їх треба передавати у інші міста, областя, до вищих спортивних шкіл майстерності. А для того, щоб залишити їх у нашому рідному місті, ми було створено та запропоновано створити спортивний клуб. Вони будуть залишаються своїми тренерами, залишаються на своїй базі, тільки будуть виступати за спортивний клуб на змаганнях та представляти місто Кам'янське.